Доброго дня, мені дуже приємно, з вірою ЗСУ хочу презентувати свою доповідь, і вона вже зараз з'явилася. І я представляю тут дійсно Національну академію наук України, Інститут фізіології Богомольця, науково-навчальний центр трансляційної біології та медицини і медичну лабораторію CSD. Власне, я доктор медичних наук і все життя займався генетикою людини. Ну, майже все життя, аж коли почав займатися наукою. Але генетика корів не менш цікава, а можливо навіть більш цікава і корисна для виробників молока. І, власне, от з таким знаком запитання я і сформулював, ми в своєму проєкті «Ангельське молоко» сформулювали отак назву доповіді. Чому фермеру потрібно знати генотип своїх корів? На перший погляд, генетика здається чимось складним, нудним, незрозумілим, це щось таке, якісь літери, але ми знаємо, що наша генетична інформація, так само як генетична інформація і у наших коровок, це код з 4 літер. І це певна кількість літер в певній послідовності. Так? І ось в деяких місцях можуть бути заміни. Може бути у однієї корівки от літера A, а в іншої літера G, а в іншої T. Вони можуть відноситися до однієї породи. Але вони все одно будуть відрізнятися, і ви, як хтось є виробником молока, то ви знаєте, що вони відрізняються. Хтось є виробником м'яса, ви знаєте, що вони відрізняються. Тому що ви їх однаково доглядаєте, однакові корми, все однаково, а вони різні. Вони по-різному хворіють, по-різному виживають, по-різному фертильність зберігають, різну кількість молока дають. Це все вплив генетичних факторів. Ці генетичні фактори позначаються і на складі казеїнів. А це основні молочні білки. Альфа, бета, каппа казеїн. І саме про них буде далі йтися. Справа в тому, що ось в цьому казеїні, в гені, що кодує бета-казеїн, знайшли заміну, яка спричинює заміну і амінокислоти в білку казеїну. У одних корів там пролін, така амінокислота, в інших корів там гістидин. І ви ніколи не дізнаєтеся, якщо не зробите генетичний тест, яка ж там амінокислота, але для чого це? Що з чим з цим далі робити? А робити ось що. Тут вже починається медицина, бо коли цей казеїн, той чи інший, потрапляє в наш шлунково-кишковий тракт, то з нього утворюється або не утворюється певний отакий пептид. Це 7 амінокислот. Якщо це А1 молоко, так званий, А1 алель, то він утворюється. Якщо це інший алель, тобто А2, він не утворюється. Ну і далі питання, і що? Ну є цей пептид, ну є він там, ну так. Ну, але він вже починає діяти і чуєте його назву, так? Казоморфін. Оці 7 амінокислот діють так само, як морфін. Уявляєте? І активують відповідні рецептори. Ну, а це можна все передбачити, якщо провести генотипування і далі збирати окремо молоко. Тобто можуть бути всього три варіанти. Може бути молоко гомозиготне за А1, з нього буде утворюватися цей пептид. Може бути гомозиготне молоко А2, яке стає в світі все більш і більш популярним. І далі знову питання. Чи ви впевнені, що вам потрібна активація морфінових рецепторів при споживанні молока? Чи ви думаєте, що це так просто пройде і ніяк не вплине? Да? Але зрозуміло, що як морфін, так і цей пептид має певний вплив передусім на шлунково-кишковий тракт. Але не тільки, на імунну систему, на серцево-судинну систему. Він всмоктується і досягає мозку. Ось на цьому слайді тут в науковій такій роботі, до речі, це Journal Dairy Science, тобто це саме журнал по молоку. Да? От він, так, він розщеплюється в шлунково-кишковому тракті і він досягає мозку. І, значить, впливає на мозок так само, як морфін. Звісно, не так потужно, але все одно цей вплив є. Активує він спеціальні морфінові рецептори, що науковці давно встановили. Це так звані мю-опіоїдні рецептори. Ефекти мю-опіоїдних рецепторів ви добре знаєте, це засинання, це зниження уваги, це розслаблення, це отаке. В певній ситуації це прекрасно. А в іншій це, напевно, не дуже добре. Якщо казати не про мозок, а про шлунково-кишковий тракт, то активація там морфінових рецепторів – це уповільнення перистальтики.
А значить вздуття, значить неприємні явища, і це багатьом людям не дозволяє пити, вживати молоко в дорослому віці. І це окремо від лактози. Про неї, звісно, далі буде. І ось на щурах проведено дослідження, яке чітко вказують, що оцей казоморфін 7, от той, що з казеїну молока, таки досягає мозку і зв'язується з абсолютно певними рецепторами в центральній нервовій системі. Це особливо актуально для діток, і тому китайські дослідники перевели просто частину своїх дітей в групу дошкільного такого віку на харчування А2 молоком. Ну, до речі, Китай є лідером в цьому аспекті. Дитячі суміші в Китаї тільки з А2 молока. Виключно. Вони повністю його закупають для згодовування своїм діткам. А далі оцінювалися інтелектуальні властивості діток. Їм давали тести, щоб вони щось запам'ятали, а потім перевіряли кількість помилок, які ці дітки роблять. Дітки, які на 2 тижні були переведені на А2 молоко, стали розумніші. Вони робили менше помилок. Ну і це, в принципі, логічно. Спробуйте запам'ятати щось під морфіном. Ви не пробували? Ще під героїном ще краще запам'ятовується. Я жартую, звісно. Ось, але ці пептиди дійсно утворюються з бета-казеїну молока. Ось. Впливає це і на показники спортсменів. Причому це вже Велика Британія, і це елітні спортсмени, спринтери. Ви можете собі уявити, наскільки важко підвищити працездатність елітного спортсмена, там, чемпіона Олімпійських ігор. Це можна зробити, якщо їх перевести на харчування А2 молоком. Вони так і зробили, і показники втомлювості і працездатності м'язів спринтерів покращилися через 2 тижні вживання А2 молока. Дивні речі, але чому це не використовувати? Так? Чому це не перевіряти? Чому не запропонувати таку продукцію на ринку? Це зроблено. Безумовно, в світі з'явилося А2 молоко. Це знов-таки, бачите, оце виявлення такої крепатури. Це сороднес. От. Цих крепатур було значно менше після тренування спортсменів, які вживали А2 молоко. І це також пов'язано з активацією морфінових рецепторів.
В цілому медики в цьому дуже зацікавлені, і на сьогодні є купа доказів того, що вживання А1 молоко може негативно впливати на здоров'я людини і збільшувати ймовірність передусім шлунково-кишкових захворювань, може сприяти розвитку sudden infant death, тобто раптової смерті немовлят, серцево-судинним захворюванням, цукровому діабету першого типу сприяти і певним неврологічним і поведінковим порушенням. Ви можете знайти в літературі масу різноманітних даних по відношенню до того, як дивляться на А1, А2 молоко. Більшість, ви почуєте, це просто маркетинговий хід. Це просто люди хочуть продати дорожче те саме молоко. Така думка існує. Я перелічую тут всі думки, які існують в міжнародній літературі стосовно цього питання. Є багато робіт, що доводять шкідливість А1 молока. Так. Є багато робіт, що відкидають цю гіпотезу. Так. Є роботи, що доводять позитивні ефекти А2 молока. Безумовно, є роботи, що доводять позитивні ефекти і А1 молока. Інколи потрібно активізувати морфінові рецептори, але це ми маємо зробити свідомо. Але, що останнє, немає робіт, що доводять негативні ефекти А2 молока. Тобто це найбільш безпечний варіант молока. А чому? Бо це дикий варіант казеїну. Він у всіх парнокопитних. Він у африканської, азійської корови, він у кіз, він у лам, от у всього цього родоводу молочних тварин, да, вони мають А2. І тільки на певному етапі одомашнення корови з'явився варіант А1, який є відхиленням від цієї еволюційної норми. Що далі? Ну, далі від генетичних досліджень переходять до виробництва. Саме А2 молока перейти дуже просто. Потрібно протипувати все стадо, яке у вас є, окремо відсадити корів з А2 генотипом і окремо в них брати молоко і продавати це молоко дорожче, бо воно краще, воно менш, ну, воно не має ніяких негативних ефектів. І саме на це спрямований наш проект Angel Milk, який з задоволенням прийняв запрошення взяти участь от в цій конференції, такій авторитетній. І ми бачимо величезні перспективи для розвитку А2 продукції в Україні. Спортивне харчування за 2 казеїну не зробив ще ніхто в світі. А Україна може це зробити.
Дитячі суміші вже зроблені, але українського виробника сумішів для дітей А2 ще досі не зроблено. І це все відкриває додаткові перспективи для молочної галузі, яка в не найкращому стані в Україні. В першій доповіді, да, ви чули оце падіння, і воно для мене справляє, ну, таке дуже пригнічуюче враження. Наші зусилля завершилися створенням аж 4 компаній, які продають в Україні А2 молоко. Вже першим був сумська компанія «Оберег», і ось А2 продукція. І та ж сама компанія подолала проблему із лактозою. Да? Зробити безлактозне молоко взагалі без питання. І прибрали таким чином ми два фактори, які негативно впливають на здоров'я людини. І А1 казеїн, і лактозу. Безлактозне А2 молоко, ми пишаємося, з'явилося вперше в Україні. Це просто інновація, це просто потрібно було це побачити, зробити, і ось вам нова продукція, яка може продаватися дорожче. Ічнянський завод сухого молока і масла також випускає А2 молоко, випускає Байрон, випускає агроферма Бутенко і, сподіваюся, буде ще більше і більше А2 виробників в Україні. Це все було б неможливо без енергії, без ініціації ректора Сумського національного аграрного університету Володимира Івановича Ладики. Це фантастична людина, я дійсно, і ми спираємося, ми співпрацюємо з Сумським національним аграрним університетом з перших буквально там кроків проекту «Ангельське молоко». У нас є потужна підтримка і сьогодні, якщо виникнуть якісь специфічні питання саме до фахівців, так, то Юлія Павленко, доцент Сумського національного університету, з нами сьогодні на цій конференції. Юлія, до речі, успішно пройшла апробацію докторської дисертації. Тобто вона вже майже доктор ветеринарних наук, і там, звісно, є генетика корів і по бета-казеїну, і по каппа-казеїну, про що буде далі. Ну, а ось вам аналіз європейського ринку А2 молока. До 29-го року прогнозується зростання цього ринку до 271 мільйона доларів.
Зараз десь в 5 разів менше. Ну і де тут Україна? А Україна в цьому плані може стати лідером європейським з виробництва А2 молока. Це, власне, наші дані, і пояснення дуже просте. У наших корів, так, в наших стадах багато носіїв А2 алелю. Тобто дуже просто сформувати А2 стадо. У поляків, які зовсім поруч, протилежна ситуація. В них мало корів носіїв А2. В Швейцарії також мало. От в Італії так само. В Німеччині, в Британії, Фінляндії значно менший відсоток А2 алелю. Їм важче перейти, їм важче зробити це А2 молоко в Україні. Подивіться на показники лебединської корови. Більше 50% корів мають генотип А2. А якщо ви їх ще запліднюєте декілька років спермою А2, сьогодні я знов переконався, в каталозі ви можете побачити, сперми обов'язково вказується генотип бичка, бета-казеїн, і написано або А1, або А2. Значить, ви свідомо купляєте сперму А2 бичка, запліднюєте корову А2 генотипом і точно отримуєте. Генотип не змінюється. Тестування проводиться раз на життя цієї тварини. Головне, щоб не переплутався номер. Ну і це важко зробити. Все. Вона на все життя буде давати А2, і якщо її запліднюють спермою бичка А2, то всі нащадки будуть А2, А2. Якісь 10 років, і ви маєте стадо, в якому тільки А2 корови. В цьому напрямку пішов, до речі, весь світ, і в деяких країнах, наскільки я знаю, в Австрії і Швейцарії прийнята така державна програма запліднювати всіх корів тільки А2 спермою, щоб з часом досягти показників України. А ми вже маємо високі показники А2 корів. Не у всіх породах, але сементальська досить висока частота, українська бура молочна, також більше 50% вже є гомозиготами за А2 генотип.